Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі! Одним з перших таких церковних свят пізньої вже осені є свято святого Архістратига Божого Михаїла, пам'ять котрого сьогодні обходить Свята Церква Східного Візантійського обряду. Ще великий наш український пророк Тарас Григорович Шевченко в своїх творах згадує про постать архістратига Михаїла. Моліться, браття, за вами сила архістратига Михаїла, де за горами кари час. Мої дорогі, скільки себе пам'ятаємо з нашого дитинства, зі шкільних років, з юності, кого як складалося. Але баба, бабця приводили нам цю коротку дитячу молитву до ангела-хоронителя. Ангеле Христовий, хоронителю мій, ти завжди при мені стій, рано, вдень і вночі, Будь мені до помочі. Так, дорогі браті і сестри, будучи ще досить, а досить малими, клякали ми поруч з мамою, складаючи руки, і повторяли слова молитви. Коли ми ще не вміли ані читати, ані писати, але в той спосіб вже батьки родичі наші бажали і виявляли в нас те, що називається пам'ять. Чи дитина має пам'ять? В коротких тих молитвах ми просили вже: мамо, я буду молитися сам. Добре, сказала мама, молись. Але вголос. І так вголос ми ту молитву читали, промовляли, особливо коли приводили нас до церкви. Пам'ятаємо, мене мати вчила молитву. Мене мати вчила до церкви ходити, з Богом розмовляти і Бога любити. Ми пам'ятаємо, дорогі, і по сьогодні є зображення поле, гарний луг, вкритий травою, польовими квітами, там десь недалеко ліс, і під тим лісом протікає гірська річка. Річка, тюрчить вода, і через цю річку поставлена дерев'яна кладка. І на тій кладці діти, діти, котрі без страху, без турботи бавляться, але їх вабить, тягне перейти на ту сторону під ліс.
А ця стежина веде через кладку. І ось якийсь духовний художник і не один митець зобразили. Діти знаходяться на кладці, тримаються за руки, оглядаються, сміються, а над тими дітьми розпростер свої крила, оберігає і хоронить їх ангел-хоронитель. Цей ангел, котрого ми отримали від народження, котрий невидимо супроводить нас дорогами, стежками нашого життя. Нам інколи думається, що наш розум, наша воля, наша відвага є нашим успіхом в житті, що з тої чи іншої життєвої ситуації ми вибралися, ми не загинули, ми не потрапили в якусь аварію, не отримали якогось каліцтва, а ми живі й здорові. Одначе не забуваймо в таких різних прикрих випадках нашого життя, що це тільки не є наша заслуга, що це заслуга того ангела-хоронителя, котрий опікується, котрий оберігає нас на тих земних дорогах. Багато, браті і сестри, є різних імен, котрі отримують люди у Святому хрещенні. Одне з-поміж тих імен є ім'я Михаїл. Стара слов'янська назва в східній традиції архістратиг. Цей архістратиг він зображається не тільки на тих образах, іконах, котрі є в наших домівках. Він обов'язково канонічно усталений в нашій традиції, на наших церковних іконостасах. В першому ряді дияконських врат є постаті Архангела Гавриїла, архістратига Михаїла, так само і на царських вратах, де він сповіщає Діві Марії про народження їй Сина Божого. Радуйся, благодатная, Господь з тобою. І так в багатьох місцях Святого Письма, як Старого, так і Нового Заповітів, ми зустрічаємо ангелів, котрі товаришують людям, навіть окремим народам, будучи захисниками. Отже, такий захист архістратига Михаїла має і наш Золотоверхий, сьогодні так нищений Київ. А там цей собор, Михайлівський Золотоверхий собор, котрий були більшовики знищили, зруйнували, підірвали.
Така сама участь чекала і Святу Софію, все це ту площу. Ті воюючі безбожники бажали назвати площа революції, щоби стерти з душі сердець віруючого християнського люду пам'ять про їхні святині, про все те, що передавалося ще від хрещення Руси України. Це бажали знищити. І знищили. Але стараннями і пожертвами Божого люду та і нашої величезної допомоги, котру надали українці всього світу, було відбудовано цей собор, відбудовано руїни Києво-Печерської лаври. І, дорогі браті і сестри, а багато-багато святинь пропали безслідно, як пам'ять про великого українського мецената, фундатора тих святинь, гетьмана Івана Мазепи, котрого клятий ворог піддавав лютій анафемі, про котрого боїться згадувати ще й сьогодні, а опівству кличуть жертви Батурина, тої столиці гетьмана, котра була знищена, зруйнована, сплюндрована, спалена, і де сотні й тисячі трупів плили у тій річці поруч, що і по сьогодні протікає.
Дорогі у Христі, отже так коротко бажав я відновити вашій пам'яті роль ангела-хоронителя в нашому з вами житті. Також незлим тихим словом слід згадати вашого світлої пам'яті покійного отця Михайла Федоріва, з котрим ви, люди добрі, розпочинали, піднімали з руїн ту святиню, де вороння каркало сумне всередині, але народ ішов, народ горнувся, нарід допомагав, підняли той хрест, знищений, зруйнований, на якому був втопився в калюжі власної крові той негідник, котрий бажав знищити, зрізати, зруйнувати, звалити той хрест. Тож, дорогі браті і сестри, сьогоднішній день вітаю всіх вас з тим гарним святом. В багатьох ваших родинах є, чи були колись ті, що носили це ім'я Михайла, Михайлка, Михася, а спільно з тим коренем є і жіноче давнє ім'я Михайлина. Наприкінці святої літургії ми виголосимо уставне благоліття для них. А сьогодні, в тій тривожній дні і тривожній ночі, котрі переживає наш народ, скажемо словами поета: Вся ти єси, Україно, кров'ю полита, засіяна кісточками Трупами покрита. Так, на жаль, дорогі браті і сестри, ми є свідки всього того, як той нарід ховається, неначе від татарської орди колись. Молимося ці тривожні дні і в сірі ночі. Нехай милосердя Боже рятує наш нарід, щоб це все, що так щедро обіцяли, а сьогодні не виконують, щоб це все закінчилося, а над нашим небом засяяло сонце волі золоте. Амінь. Слава Ісусу Христу!